Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Можна сказати, і доброго вечора. Вже вечір у Трускавці. І ми, друзі, біля оновленого пансіоната Оріана. Йдемо в одне чудове місце на курорті, культове місце. Люди, які постійно дивляться канал Трускавець Travel, я думаю, що вже здогадались, куди я йду, а хто ще перший раз бачить це відео, приєднуйтесь, буде цікаво. Якщо вам подобається Трускавець, і, можливо, ви ще не бачили це місце, куди я зараз йду. Ми біля залізничного вокзалу. За годину до відправки потяга Київ-Трускавець чи Трускавець-Київ. Люди вже помаленьку підходять до своїх вагонів, оголосили вже про посадку в потяг. В когось сьогодні вже закінчується відпочинок чи лікування, а в когось сьогодні тільки все почалося, хто приїхав зранку цим потягом. Ось праворуч пансіонат Оріана оновлений. Перекрили дах, зробили фасад. Єдине, що не знаю, як там всередині. Так що, друзі, пишіть в коментарях, хто десь недавно відпочивав в цьому пансіонаті, як там, що там. Я знаю, що це пансіонат відноситься до бюджетних цих всіх санаторіїв для лікування, відпочинку. Ціни там від, від вісімсот двадцять гривень з людини за добу. Лікування, проживання і харчування. Так в них написано при вході на табличці. Як бачите, київський потяг став набагато коротший, практично наполовину. Люди скаржаться, що немає плацкартних вагонів, а тільки є купе і С В, і це все дорого. Також дуже багато студентів, які навчаються в Києві чи там по дорозі до Києва, які курсують цим потягом, також скаржаться, що для них це дорого. Не знаю, в чому причина, але потяг Дніпро-Трускавець, все нормально, там є і С В, і купе, і плацкарт. А чому тут так зробили, не знаю. Вечір вже на залізничному вокзалі. Трускавець в останніх променях сонця. Сьогодні комфортна температура, плюс двадцять п'ять на курорті було, зараз вже біля двадцяти. Досить гарно. Люди вже сідають в потяг, небагато людей. Ну, відповідно, бо це не плацкарт, а С В або купе, там менше людей вміщає вагон.
Не буду, друзі, довго о, тягнути кота за хвіст. О, ми йдемо до статуї Ісуса Христа на Гошівську гору. Я бачив, що зараз там багато людей на цій горі біля статуї. Всі полюбляють подивитись на Трускавець в останніх променях сонця. Зараз комфортна температура, гарний вечір. Чому б і ні? Сьогодні субота, вечір. І люди, бачу, там сидять на лавочках, також фотографуються біля статуї. Статую вже видно здалеку. Багато людей в коментарях пишуть, що... Ну, я вже неодноразово знімав відео а, з цієї гори і біля статуї. Люди пишуть, що бували в Трускавці, відпочивали і не знали про це місце. Розумієте? Хтось, наприклад, там відпочиває в дальніх санаторіях і просто відпочиває, там лікується, ходить до бювету, ну, ще максимум там до вулиці Стебницької. І далі, якщо приїжджають своїми авто або автобусами на залізничний вокзал вони не попадають, відповідно, вони не бачать цієї статуї. Хоча статую видно з багатьох частин міста, з верхніх десь, з багатьох будинків, які висотні. Ну, це нічого. Приїдете на слідуючий раз і обов'язково сюди зайдете. Тим більше, що зараз подивимось заодно, чи зробили дорогу, бо там повністю зараз іде реконструкція вулиці Лесі Українки. Я нагадаю, що це статуя Ісуса Христа знаходиться по вулиці Лесі Українки. Там повна реконструкція з вулицею Стефаника. Стефаника вже зробили, а от Лесі Українки ще там біля статуї робили, знаю, а от далі не знаю, я тут був два тижні тому, так що йдемо, подивимось, можливо, щось змінилося. Покажу заодно найкоротшу стежку. Ну, не найкоротшу, але найкоротша, я думаю, що через залізничний вокзал, а тут є стежка така через колію на вулицю Івана Мазепи. Ось там, бачите, потяг, вокзал. А тут є такі сходи. Їх видно. І сходами піднімаєтеся і наліво чи ліворуч піднімаєтесь прямо до статуї Ісуса Христа. Друзі, ви запитували в коментарях, е, ну, хотіли приїхати на вихідні в Трускавець, і ви, я просто не повністю е, озвучив коментар, який був написаний. Ви там хотіли концерти і також питали, де жива музика, в яких закладах, чи є дискотеки в Шайбі. Шайба зараз, друзі, не працює на час війни. Була раз тільки відкрита минулого року, були змагання дитячих танців.
Ось, а жива музика є в ресторанах. Є в ресторані Гендельпляц, чудова музика, там гарна літня тераса. Є музика в ресторані Білий дворик. А також регулярно є музика в Вілла Клюберг, ресторан Клюберг. І тепер, друзі, можливо, хтось слідкував за моїм відео. Кілька днів тому я знімав відео ввечері по вулиці Тараса Шевченка. Ось тут, бачите, вулиця Мазепи, будинки тридцять шість, тридцять вісім, тридцять чотири. Хтось мене запитував в коментарях, ну але це я ще зніму окреме відео для вас, друзі. Так що ще є музика зараз, навіть досить гарна музика біля П'яної вишні. Ось я був вчора, чи після вчора, ну, був біля П'яної вишні ввечері, о дев'ятій годині, і там хлопець на саксофоні, ну, чудеса витворяє. Чудеса. Гарна музика, багато людей стояло, слухало. В П'яній вишні була черга. Ми бачили вже відео чергу там за кавою, за млинцями. Черга до бювету була, а я побачив чергу в П'яну вишню. Там не було де сісти, і люди просто слухали музику, досить гарно. Хоча там дуже близько є ресторан Клюберг. Музика трохи перебивала, ну, я думаю, що цей хлопець на саксофоні перебивав ту музику, яка лунала з ресторану Клюберг. Хоча теж гарна музика. Там також літня тераса. Я думаю, що в виграші залишились ті люди, які були в Чебуреку на літній терасі. Вони слухали і там, і тут. А також в Львівській майстерні шоколаду. Там також літня тераса, є тераса на третьому поверсі. І П'яна вишня там дуже близько, там, ну, концерт був, я вам скажу, супер. Ось так, друзі. Можливо, ще в якихось ресторанах є жива музика, так що пишіть, друзі, в коментарях, можливо, я щось пропустив. Але отак ввечері, коли йдеш, ну, бувало ще в ресторані Шухляда, а зараз я не бачив живої музики. Можливо, там поменше людей. Ну, зараз така сама жвава вулиця ввечері, це вулиця Тараса Шевченка. Навіть не Майдан Кобзаря, не там біля бювету, а вулиця Тараса Шевченка, район якраз П'яної Вишні, Чебуреко, ген... того ресторану Клюберг. Ну, ви ще в коментарях писали, що гарний ресторан Веранда. Та і Дольче Віта, і Хінкальня, і, ну, ресторанів вистачає. Друзі, неймовірна краса, неймовірна краса відкривається з Гошівської гори біля статуї Ісуса Христа. Дивіться, всі лавочки зайняті.
Трускавець в останніх променях сонця. Вітрова електростанція працює. В горах трішки вітряно, вітряки крутяться. Люди фотографуються. Є, є декілька людей тут біля статуї і всі лавочки зайняті. Неймовірно красиво цвітуть троянди, зараз ще буде лаванда біля статуї. Також досить гарно, коли от пройде грозовий дощ і виходить сонце. Тут також краса неймовірна. Гори димлять. Дивіться, який чудовий вечір на курорті. Велика подяка тій людині, яка задумала цей проект і здійснила його, ну, втілила в життя. Велика подяка тим людям, які тут працювали. Досить красиво. Мені здається, що це найпопулярніше місце у Трускавці. Я думаю, що навіть бювет не такий популярний, як тут. Просто, ну, не всі можуть сюди зайти, піднятись. Дорога ще не зроблена, друзі, по вулиці Лесі Українки, тому, бачите, немає автомобілів. Це не Ріо-де-Жанейро, друзі, це Трускавець. Неймовірні краєвиди. Гарно це все зроблено. Була б дорога зроблена, тут було б людей набагато більше, оскільки люди приїжджали б сюди на авто. І я думаю, що екскурсії з інших міст, таких як Львів, наприклад, чи Моршин, там Східниця, якщо в них є екскурсія у Трускавець, вони б сюди по-любому заїжджали. Ну, а хто не має змоги піднятися сюди, подивитись, дивіться, друзі, мої відео.
Плохо, но ты мне свою пришли.
Зараз ще буде відправлятися київський потяг. Ми тут трохи посиділи.
Я так и знала, что будет плохая фотография.
Дуже гарний вечір у нас. Тут відпочиваєш і тілом, і душею.
Отлично, я тебе скажу. Прямо вообще замечательно.
Так, вже оголосили про відправку потяга, так що потяг відправляється до Києва.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Незабутній вечір на курорті. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного перегляду, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!